У регіонах продовжуються пікети місцевих обласних державних адміністрацій. У Запоріжжі о дванадцятій у центрі міста зібралося два мітинги – Євромайдан та Антимайдан. На боці Євромайдану виступили футбольні фани, які пообіцяли захищати євромайданівців. На боці Антимайдану були правоохоронці та тітушки. Серед тітушок були помічені п'яні, частина з георгіївськими стрічками. Спочатку мітинг проходив мирно. Євромайдан скандував «Слава Україні!». На це Антимайдан відповідав «Слава Росії!». Заворушення почалися після того, як до мітингувальників вийшов губернатор області Олександр Пеклушенко. На вимогу Євромайдану піти у відставку він відповів, що у відставку йдуть тільки боягузи і зрадники. На вимогу ж скласти квиток партії регіонів губернатор заявив: «Я був у партії, залишаюся у партії та помру у партії». Після цього народ пішов на штурм обласної державної адміністрації. Зав'язалися заворушення з правоохоронцями, які використовували світлошумові гранати. Окремо тривала сутичка між ультрас і тітушками. Атакуючі закидали міліцію камінням, а силовики застосували газові гранати. Під час штурму було поранено як мінімум п'ятеро осіб. Учасники Євромайдану вже заявили, що налаштовані стояти на головній площі Запоріжжя до відставки губернатора. У Сумах кілька тисяч учасників народного віча зайняли перший поверх будівлі обласної ради і почали зводити барикади. Протестувальники набирали сніг у мішки та блокували вхід до адмінбудівлі, щоб завтра не допустити на роботу чиновників. Міліція відступила від входу. Правоохоронці поводилися доволі коректно, протестуючі теж утрималися від провокацій. Усередині будівлі облради виявився великий безлад. Судячи з усього, працівники міліції жили тут кілька днів. У хол було стягнуто велику кількість старих меблів, з яких опозиціонери будують барикади всередині приміщення. У Кіровограді триває пікет під обласною радою. Мітингувальники поки що не намагаються захопити будівлю. Втім, місцеві активісти повідомляють, що тітушки під охороною міліції закидують мітингувальників сніжками та льодом. Одному з євромайданівців розбили голову гумовим молотком. Сам молоток у тітушок забрали активісти. Разом з тим зранку було заарештовано керівника Кіровоградської обласної організації «Свобода» Олександра Ромащенка. Невідомі увірвалися до його помешкання, провели обшук та забрали свободівця із собою.
У Дніпропетровську на віче неподалік від будівлі обласної державної адміністрації зібралося кілька тисяч мешканців міста. Активісти взяли будівлю у щільне кільце. Тітушки забарикадувалися у будівлі облдержадміністрації. Присутні активісти скандували «Тітушек з ОДА». Почалися сутички. Сотні тітушек під прикриттям правоохоронців почали кидати в мітингувальників палиці, каміння, розпиляти сльозогінний газ, закидувати мітингувальників димовими гранатами. У відповідь активісти кидали шматки льоду. Ультрас Дніпра, які прийшли охороняти мітингувальників, отримали поранення з травматичної зброї, адже група тітушок почала стріляти по ультрас без попередження. За даними Дніпропетровської міліції, внаслідок сутичок чотири людини поранені, затримано сім активістів.